Всім привіт! Сьогодні мені приїхала е, от така от набор аквамозаїки. І зараз я її буду розпаковувати. Е, ну, от я її розпаковую. От мені попалась інструкція. Попалась. <laughs> Вона в наборі йде. І от тут показано, що можна зробити. І у нас тут іде в комплекті ось такі от речі. І що мені тут попалось, що у мене тут є, чого у мене тут немає. Ось зірочка така, щоб збирати зірочки, щоб робити браслетики, фігурка сердечко, фігурка, щоб робити брелки, і зайчик, і ось такий от ведмедик. Також тут є поле у вигляді шестикутника і е, ось така от підставочка, щоб можна було якусь фігурку зробити. І брелок, і отакі от кілечка, щоб можна було зробити. Також є пшикалка, якщо, якою пшикати, щоб робити роботи, ну там картинки різні всілякі. Вот. А ось е, сама аквамозаїка. І є для неї ще такі. Це основне поле. І таке є набирач, це пінцетик і лопатка, щоб здирати з поля. Давайте відкриємо нашу аквамозаїку. Вона тут, о, вау, така гарненька. Е, багато тут кольорів, навіть неоновий тут написано, отак от. І тут у нас дві відкривашки. Хоп, хоп. Дуже гарна така аквамозаїка, от бачите. Е, беремо поле і зараз я на ньому щось складу. Вот. Буду складати, напевно, не знаю, зірочку. Складаємо пінцетиком можна. Да, пінцетиком отак от.
Три. Я делаю один, два, три, четыре, пять. Я делаю четыре.
Викладаємо одну малесеньку бубочку. Вот. Тепер я буду пшикати зірочку. Ось ми зробили такі колечки два. Я зробила пандочку, брелоки, ми ще не зробили. Вот. І такі підставки. Це я зробила пазл. Е, вот. Є такий браслетик, який ще не зробили ніхто.